Дотрахались.
О, хто? Ти?
Оля Горбачова.
Знов хтось вагітний?
Оля Горбачова, Юрій Нікітін розлучаються знову.
Хто кому зрадив?
Ольга зізналася, що вже як 8 місяців розійшлася з Юрієм. Вона одразу заперечила, що причиною розриву стала третя особа. Ніяких конфліктів. Наразі пара готується до офіційного розірвання шлюбу. Це було комплексне рішення. Я постійно намагаюся вирватися з цих стосунків, хоча в мене прекрасний чоловік. У мене більше немає ресурсу на ці стосунки. Все, я втомилась, я пішла.
Ну, Оля, вона ж зараз оці, типу, курси там жіночої енергії.
Да, жіночності, да, парфуми, ароми, це все. Коханка, жінка.
Ви знаєте, я завжди, до речі, думав, що Оля Горбачова трошки не сповна розуму. Мене, будь ласка, Ольга Горбачова. Але подивився, коли це інтерв'ю у Дьоміна вийшло воно, і я реально закляк від того, як вона класно говорить про як доросла людина, абсолютно людина, яка не причіпується ні до чого.
Угу.
Вона каже: я хочу йти вперед. Ця людина, Юра, мені заважає це робити.
Тягне мене назад.
І які б в нас не були ахуєнні стосунки, я просто відмовляюсь від цього для того, щоб отримати чогось більше.
Що я хочу.
Да, that's all. І я такий: Оль, нуль питань, взагалі, ну, молодець. Якщо в неї все вийде, якщо вона дійсно підніметься на цьому, взагалі офігезно. Що буде з Юрієм Нікітіним, інше питання, тому що він не готовий до цих практик, мені здається.
На чому?
Він хоче бути, щоб поруч з ним сиділа Оля Горбачова. Але вона хоче відвалитися. Хоче?
Відвалюся, да? Я, до речі, коли подивився це інтерв'ю, я зрозумів, що, блін, я трошки навіть поспівчував Юрі, бо тому що я там з чоловічої точки зору, коли слухав, що і як розказує Оля, і як вона там себе з ним поводила, і, в принципі, її формулювання, як вона це...
Да, правда.
Я Олю дуже люблю, насправді, вообще, прям обожаю, да. Но як з жінкою, мені здається, це просто треба було мати... Ну, Юра, в принципі, він такий, він терплячий досить, він такий завжди спокійний.
Лайт.
Вот, але витерпіти, мені здається, Олю вдома, це можна було застрілити.
А я можу вам сказати, що саме отакі з виду спокійні чоловіки вдома нарциси, все тільки для мене, навколо мене світ кружить. Все.